Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні матусі! Діти, сьогодні я вам хочу розповісти про ляльку, якою гралися ще моя бабуся і я в дитинстві. Ця лялька називається мотанка. Вони бувають різні, але всі вони чарівні. Тож слухайте.
Лялька-мотанка здавна відома як оберіг. У кожній родині була така мотанка. Її передавали з рук в руки від бабусі до онуки. Це була не просто іграшка. Вважалося, що вона охороняла дім, сім'ю, господарство, що захищала дитину від неприємностей та бід. Раніше тканини виготовляли з рослин. Люди вірили в те, що тканина вібрала в себе всю силу з рослини, її міць і жагу до життя. І усі ці якості через тканину передавалися ляльці-мотанці.
Шановні матусі, давайте ми з вами сьогодні виготовимо власноруч ось таку ляльку-мотанку. Вона буде служити не тільки іграшкою для вашої дитини, а ще й оберегом.
Для виготовлення ляльки нам потрібні клаптики тканини, які у нас є вдома, нитки або тоненьку стрічку. Спочатку робимо голівку ляльці. Зазвичай ляльки-мотанки без обличчя, замість обличчя зав'язується хрест або залишається просто білим. Так як наша лялька без волосся, ми її запинаємо в хустку. Далі робимо тулуб для ляльки. Кожний окремий елемент клаптик тканини зав'язується або нитками, або, як у мене, тоненькою стрічкою. Далі треба одягнути нашу ляльку. Для цього складаємо клаптик тканини і знову ж намотуємо та зав'язуємо стрічкою. Далі робимо фартух.
З окремого шматочка тканини робимо ручки нашій ляльці, згортаємо її і зв'язуємо на кінцях. Ручки прикладаємо на спинку ляльці і стрічкою навхрест замотуємо і знову зв'язуємо. Далі робимо ось таку накидку, щоб сховати всі наші вузлички. Відрізаємо все, що зайве, поправляємо, і лялька готова.